Рій! Струнко, рівняйся до середини.
Слава Україні! Вільно!
Вільно!
Шановні бойові побратими, сьогодні урочистий день для штурмової роти. Ми приймаємо до лав бойового братства поповнення. Кожен з тих, хто прийняв рішення стати з вами до одного строю, усвідомив, що чекає попереду. Важкі будні бойового підрозділу, умови, в яких змушені будемо на межі людських можливостей тримати оборону, стримуючи ворожу навалу, а згодом і звільняти нашу землю від москальської орди. Душу й тіло ми положимо за нашу свободу. Це не просто слова в тексті нашої святині державного гімну. Це клятва. Клятва перед нашими товаришами, нашими родинами. Клятва перед самим Богом про те, що не відступимо і не здамося. Борітимося до останнього подиху за волю і свободу нашої держави.
Командиру роти приступити до вручення шевронів особовому складу. Шановні побратими, хочеться привітати особовий склад, який став до нашого строю, який знайшов собі сили, бажання, наснагу і зараз знаходиться разом з нами. Дякую за ту роботу, яку кожен з нас виконує. Разом до перемоги. Слава Україні!